Скарб на Бузиновому острові. Казки чарівного лісу. Ну й погода! Здавалося, усі хмари на небі репнули, і дощ полився річкою. Таку негоду маленький зайчик і бузиновий ведмідь пересиджували в тихому куточку свого будиночка на дереві і читали товсту книжку, яку бузиновий ведмідь успадкував від дідусевого брата. Маленький зайчик читав, а бузиновий ведмідь, затамувавши дух, слухав. У книжці чорним по білому було написано: там, де кінчається веселка, закопаний скарб. Треба тільки знайти це місце, і скарб ваш. Друзі подивувалися, такого вони ніколи не чули. От якби нам знайти скарб, друже лицарю, вигукнув бузиновий ведмідь. Маленький зайчик погодився, що це було б добре. Дощ потроху вщухає, мовив ведмідь. Ген на обрії вже знову засяяло сонце. А ось і веселка, вигукнув маленький зайчик. Її початку не видно, він заховався у хмарах, але кінець упирається в бузиновий острів, саме біля бананової скелі. Маленький зайчик прожогом кинувся до дверей, спустився драбиною вниз. Скарб я таки добуду, хай там що, вигукнув він голосно. Постривай, і я з тобою. І собі підхопився бузиновий ведмідь. На щастя, свого човна, на якому якось програли великі перегони з веслування на Лілейному озері, друзі ще не продали. Вони хутенько спустили його на воду і вирушили в подорож. Проте, як і на змаганнях, бузиновий ведмідь знову сів спиною вперед. А ще він був дуже важкий. Човен нахилився, і через борти хлюпотіла вода.
Маленький зайчик старанно вичерпував її, щоб не потонути. Коли друзі нарешті дісталися берега, їм ураз пригадалися всі почуті колись страхітливі історії про Бузиновий острів. Лісові мешканці розповідали, що раніше тут бешкетували пірати. Мабуть, це пірати закопали скарб на острові, припустив бузиновий ведмідь. І ми неодмінно знайдемо його там, де закінчується веселка, запевнив маленький зайчик. Але насамперед нам слід трохи підкріпитися, запропонував бузиновий ведмідь. Вони знали, що тут усюди росте бузина з буйним і смачнючим цвітом. Отож, друзі спочатку попоїли досхочу, адже на них чекав непочатий край роботи. Після їди додається сила, любив повторювати бузиновий ведмідь, що неабияк знався на цьому. Поповнивши свої сили, друзі вирушили на пошуки скарбу. Веселка давно вже розтанула, але вони запам'ятали, куди впирався її кінець. Після довгого переходу під палючим сонцем вони знайшли в густому гаї бананову скелю. Ніхто не знав, чому цю скелю так назвали. Зайчик і ведмідь стали копати в затінку високої бузини, але вже незабаром докопалися до шару каміння. Отже, помилилися місцем. Спробували щастя під сусіднім деревом. Тут ґрунт був м'який, і через хвилину лопата бузинового ведмедя дзенькнула об щось металеве. Ура! Вигукнули обоє. Але то була лише бляшанка. Знову не те місце, та дарма, міркував маленький зайчик. Все одно ми неодмінно знайдемо скарб. Він знову почав копати. Ведмідь замугикав пісеньку, а зайчик підсвистував йому. Друзям було цікаво разом шукати скарб, але й на цьому місці вони не знайшли нічого, крім старої пляшки.
Невдовзі, шукаючи скарби, так утомилися, що зійшли потом. Нестерпно пекло сонце, і лише густа шерсть урятувала друга лицаря та бузинового ведмедя від сонячного удару. Вони копали й копали то в одному місці, то в іншому. Незабаром довкола бананової скелі не було жодного нескопаного клаптика. Ну й заморився ж я, заревів бузиновий ведмідь. Як і маленький зайчик, він ледве не засинав навстоячки. Найкраще нам перепочити, мовив друг лицар, а далі побачимо. Друзі знайшли дерево на узбережжі, лягли в його затінку і миттю поснули. Обом їм наснилося, що вони пливуть лілейним озером додому на своєму човні, ущерть навантаженому золотими монетами та прикрасами. Коли вони прокинулися, сонце вже котилося до обрію. Друзі поглянули на берег і завмерли з переляку. Де подівся човен? Мабуть, його віднесла хвиля, або він потонув, або те й інше. Ой-ой-ой, заревів бузиновий ведмідь. Як ми дістанемось додому без човна? Цю ніч доведеться провести тут, сказав маленький зайчик. Не переймайся, бузиновий ведмедю. На щастя, маленький зайчик був слідопитом, тож умів багато дечого і достеменно знав, що слід робити. Бузиновий ведмідь дуже тішився, що має такого тямущого друга. Сам би він ні до чого путнього не додумався б. Ми назбираємо хмизу для вогнища, а з гілок зведемо курінь, щоб переночувати, запропонував маленький зайчик. Це гарна ідея, схвалив бузиновий ведмідь. Вони дуже квапилися, бо вже смеркало, і треба було встигнути зробити все до настання темряви.
І ось уже курінь готовий, і вогнище весело потріскує. Друзі пекли бузинові коржики на вогні, смажили гриби і пили джерельну воду. Заспівали кілька пісень. Маленький зайчик розповів бузиновому ведмедю про Робінзона Крузо, який разом із другом П'ятницею прожив на острові аж двадцять сім років. І зайчикові, і ведмедеві цей вечір дуже сподобався. Що може бути краще, ніж сидіти з другом біля вогнища і милуватися зірками? Потім вони побажали один одному на добраніч, полягали в курені і заснули. Коли друзі прокинулися наступного дня, сонечко вже припікало. Вони умилися в озері, швидко поснідали і стали до роботи. Хто опиняється після катастрофи на острові, насамперед посилає пляшку з повідомленням про себе, пригадав маленький зайчик. На щастя, вчора вони якраз викопали пляшку. На великому зеленому листку друг лицар написав обвугленим патичком лист. Він накреслив докладний план острова і намалював товстого хрестика, який указував на їхнє місце знаходження. Потім скрутив листок трубочкою та запхнув його в пляшку. Закоркувавши пляшку, бузиновий ведмідь закинув її подалі в озеро. Пляшкова пошта вже врятувала багатьох людей. Про це маленький зайчик читав у книжках. Тож і цього разу вона допоможе. Тільки не хвилюйся, ведмедю, заспокоював зайчик друга. Я вірю, що скоро припливе якийсь корабль і забере нас. Наступне, що вони зробили, піднялися на високий пагорб і склали велику купу з листя та хмизу для сигнального вогнища. Друзі мали запалити багаття ввечері, якщо доти їх не врятують. Потім почали кликати на допомогу, що теж ніколи не буде зайвим. Трах-бах, трах-бах! Голосно стукали, грюкали вони по сухій колоді. Та враз перестали, бо помітили посеред озера човен.
Ми врятовані! Закричали обоє. Ура! Ура! І знову гупали, стукали, грюкали так лунко і так сильно, як тільки могли. Аж голови в них паморочилися. Здається, човен таки повільно наближався. Раптом вони почули, що ще хтось кличе на допомогу. Долинав глухий стукіт і водночас слабкий хрипкий голос. Рятуйте, рятуйте, звільніть мене. Хай йому грець, хто б це міг бути? Ти теж його чуєш, друже лицарю? Запитав бузиновий ведмідь. Так, відповів маленький зайчик. Там хтось кличе на допомогу. Мерщій туди. Але якщо зараз побіжимо звідси, то з човна нас не побачать і не врятують, застеріг друга бузиновий ведмідь. Звичайно, ведмідь мав рацію. Маленький зайчик замислився. Допомагати іншим треба завжди, нарешті підсумував він. Адже я лицар, а лицар завжди мусить насамперед захищати інших. Так, правду кажеш, друже лицарю, погодився бузиновий ведмідь. І вони помчали туди, звідки долинав стукіт. Волання про допомогу ставало дедалі гучнішим. Друзі підбігли до чагарника і, хоча й з острахом, одразу шугнули в зарості. Шукати довелося недовго. За мить вони побачили дещо несподіване. Якась дуже підступна пастка, прошепотів маленький зайчик. Найпідступніша, погодився бузиновий ведмідь. Хтось сидів у великій дерев'яній бочці. Саме з неї долинали глухий стукіт і розпачливий поклик. Бузиновий ведмідь поспіхом проковтнув дві бузинові квітки і взявся до справи. Одним ривком він підняв бочку вгору, вибив днище і звідти вистрибнув геть охлялий папуга. Ведмідь так злякався, що ледве не впустив бочки собі на ноги. Ти хто? Запитав ведмідь і зайчик одночасно. Я Пагапу, сторож Бузинового острова, закричав папуга.
І хто ж тебе вкинув у бочку? Запитав маленький зайчик. І тут друзі довідалися, що ніхто птаха не ув'язнював. Пагапу потрапив у пастку, яку він сам спорудив, щоб боронитися від непроханих гостей. Папуга доволі довго просидів у бочці та вже втратив будь-яку надію на порятунок, як раптом почув гучні крики зайчика та ведмедя. Я дуже вдячний вам за мій порятунок, сказав Пагапу, коли зайчик і ведмідь розповіли, як вони застрягли на Бузиновому острові. Я знаю, як вам допомогти. А як вам моя пропозиція? Може, спершу пообідаємо в мене вдома? Я страшенно зголоднів, поки сидів у бочці. Бузиновий ведмідь і друг лицар не заперечували. Папуга ще попросив ведмедя захопити стару дерев'яну бочку, і всі вони пішли навпростець через острів. Пагапу довго жив на острові сам і тепер дуже радів, що в нього з'явилися друзі. Дорогою до печери він без перестанку базікав і сказав, що давно сторожує Бузиновий острів. Коли кумедний птах на мить замовк, бузиновий ведмідь поцікавився: «А що ти стережеш, Пагапу?» «Як що? Чудовий Бузиновий острів», – прохрипів строкатий птах. «І, звісно, свою коштовну печеру. Незабаром ви її побачите». «Твою коштовну печеру?» – вигукнули водночас зайчик і ведмідь. То все-таки скарб на Бузиновому острові є? Чи не диво? Але Пагапу вже знову потякав, розповідаючи про неспокійні часи, коли він плавав з піратами Лілейним озером. Друзі так сміялися з веселих історій, що навіть не помічали, як збігав час і скільки вони вже пройшли. Вони опинилися на іншому боці острова. Тут і ліс, і кущі були значно густіші. Скрізь росли величезні квітки найніжніших барв.
Зайчик і ведмідь здивовано роздивлялися довкола. Коли це Пагапу раптом зупинився і сповістив: «Ласкаво прошу до моєї коштовної печери». Це було неймовірне видовище. Сонячні промені проникали крізь густу крону і осявали каміння й стіни печери. По зеленому листю снували мінливі жуки. У повітрі пурхали барвисті метелики. Печеру обплели в'юнкі рослини, що буйно цвіли. Квітки були такі яскраві, наче справжні коштовності. Маленький зайчик і бузиновий ведмідь відразу зрозуміли, які саме скарби були заховані в печері Пагапу, і що золота тут немає. Проте в печері було так гарно, що друзі зовсім не розчарувалися. Усі так наїлися смакоти, аж мало не луснули. Пагапу з'їв майже стільки само, як і бузиновий ведмідь, адже він довго голодував. Після обіду і відпочинку папуга мовив: «А тепер ми подбаємо про човен для вас». Пагапу мав план. Пірати Лілейного озера залишили на острові повну скриню інструментів, за допомогою яких він хотів полагодити бочку. Незабаром на Бузиновому острові робота закипіла. Друзі різали, клеїли і стругали. Птах довго плавав з піратами і розумівся на кораблебудуванні. Утрьох їм працювалося так весело. Друг лицар і бузиновий ведмідь майстрували, а Пагапу керував. Зі старої бочки помалу вийшло гарне судно. Настав час сказати до побачення. Та прощання було зовсім не сумне, адже зайчик і ведмідь пообіцяли часто навідувати Пагапу. І ось саморобне судно вирушило в зворотну путь. Пагапу підстрибував, махав новим друзям лапами і крильми. Це були чудові дні, як ти вважаєш, бузиновий ведмедю? Запитав маленький зайчик друга.
Так, справді, але ми не знайшли скарбу, зітхнув ведмідь. Це правда, скарбу вони не знайшли, проте знайшли собі нового друга. І якщо це не скарб, то що тоді дорожче за дружбу?